Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Всім привіт! Радий вас вітати на каналі про трейдинг в своїй щотижневій рубриці «Аналітика» з Артемом Тараненко. Сьогодні, як і завжди, почнемо огляд ринку з індекса долара. Отже, минулого тижня ми закладали очікування на те, що індекс долара все ж таки після невеличкої корекції продовжить низхідний рух в зону 102,4, але того не сталося. Ми бачимо, індекс долара закріпився над рівнем супротиву, і зараз ціна прямує до технічного ретесту цієї зони об'єму, звідки почався розпродаж, де у нас була тут попередня консолідація, і почався оцей весь низхідний рух, який фактично закрив попередній геп, знову ж таки, з консолідації, яка йшла, яка отримала і закумулювала необхідний об'єм для того, щоб виштовхнути ціну на поновлення максимуму. Зараз, скажімо, індекс долара, він фактично знаходиться на периферії і, чесно кажучи, більш притаманний зараз сигнал я отримую від ринку про те, що індекс долара утримається в форматі висхідного руху, і його ціль буде рух до зони ціни 104,8, тобто ось цей ось максимум. Я закладаю очікування певні на такий рух ціни. Але зрозуміло, що зараз може бути технічний ретест після пробиття зони об'єму, і ось ця зона 103,6, 103,5 буде сильним сигналом для того, щоб зайти в купівлю. Тобто я віддаю перевагу саме купівлі індексу долара. Зрозуміло, що якщо ця зона об'єму вона буде пройдена, буду розглядати варіант шорта, саме закріплення під зоною об'єму, і тоді ціллю у мене буде мій лой, звідки фактично почався весь цей рух. Тобто ось 102,4, це буде моєю ціллю в випадку, якщо ціна пройде і закріпиться у нас під рівнем об'єму. Європейська валюта, чесно кажучи, в принципі, на даному таймфреймі все це дуже нагадує саме корекційну складову. Зараз можна спробувати кинути FIBO сюди, побачити, куди прийшла ціна. Фактично зараз ціна знаходиться в зоні 50% корекції, і тому ми можемо вважати саме цей корекційний рух корекцією, а не зміною тренду, виходячи з FIBO. Чесно кажучи, чогось цікавого на денному графіку не бачу, але утримую позицію, виходячи там з часового 30-хвилинного таймфрейму. Тримаю позицію з понеділка. Це позиція на купівлю. Тобто зараз ми з вами побачимо там певні цікаві зони. Зараз, скажімо так, євро-долар знаходиться в флетовому русі, обумовлений цінами 1,08, 1,086. Зараз давайте подивимося.
Скоріш за все, ось тут на лоях ще в п'ятницю, я так гадаю. В п'ятницю у нас проходили чималі об'єми. Проходили вони тут по мінімуму, трохи ще опустили ціну, догнали її до рівня 1,084. І зараз ціна прямує до рівня 1,09. Ось це та ціль, куди прямує ціна. <clears throat> Зрозуміло, що якщо ми закріплюємося над цим рівнем, то відкривається шлях і надалі. Тут треба не забувати про взаємозв'язок саме з індексом долара, тому що якщо ми розглядаємо з вами корекцію по індексу долара, ось вона сюди, цю зону, тобто і розглядаємо купівлю, то це означає, що, до прикладу, по європейській валюті нам слід очікувати розпродажі саме з ціни 1,09. Знову ж таки, ціль, куди буде прямувати ціна, це рівень 1,084. Якщо ми бачимо закріплення ціни над зоною 1,09, у нас відкривається шлях далі в лонги. І зрозуміло, що індекс долара у нас буде пробивати саме об'ємний рівень. Варто зазначити, що в мене відкрита позиція, і саме я використав цю позицію з формату інтрадей торгівлі. Якщо ви хочете спостерігати більш такими за жвавими угодами в форматі внутрішньоденної торгівлі, ви можете перейти за посиланням, яке є під цим відео, і ви потрапите в Telegram-канал, де я ділюсь своїми міркуваннями стосовно ринкових ситуацій і, в принципі, в форматі онлайн даю ті позиції, які я відкриваю у себе на торговому рахунку. Тому переходьте за посиланням під цим відео. Британська валюта, також на денному графіку немає нічого цікавого, треба дивитися трохи з менших фреймів. Давайте подивимося H1.
1.26,7 у нас визначений рівень об'єму. Та сама ситуація дуже схожа. Приємно, що у нас є тенденція підвищуючих мінімумів. Ось так у нас воно проходить. Тобто, можливо, навіть сформується така собі фігура, яка називається висхідний трикутник, і свідчить вона про продовження руху наверх. Діапазон волатильності можна буде, ну, скажімо, тут можна виокремлювати, фігура випливає з певної фігури, тобто тут у нас симетричний трикутник був, тут у нас може бути сформуватися висхідний трикутник, ось так я б його навіть визначав таким ось чином. Коротка ціль, там буквально в третину денного руху, там 1.26,5, купівля 1.26,5, ціль 1.26,7. Чесно кажучи, позиція зараз внутрішньоденна не цікава, тому що стоп би я розглянув саме під цією підтримкою. Ось тут ціни це 1.26,4, зміщуємо ще там на 120 піпсів, це 1.26,3 ось тут. І тобто первинна ціль, вона досить сильно змазується. Якраз би розраховував вже на більш серйозний вхід. Тобто якраз би розглянув 1.26,7 як точка входу і отримував би в ціллю угоду в попередній хай, ось сюди. Ось сюди. І, звичайно, стоп виніс би під рівень 1.26,7 і утримував би позицію з саме таким ризик-менеджментом. Австралійський долар притримується висхідного каналу, але, скажімо, весь попередній тиждень у нас був формат низхідного руху, ось тут. І, скоріш за все, якщо ми говоримо про невеличку корекцію по індексу долара, то австралієць поки може показувати рух нагору, що має, в принципі, позитивний характер для самого австралійця. Але тут є певний рівень 1.065,4.
І це буде сигналом для того, щоб продати у випадку, якщо ціна розвернеться, проб'є висхідну трендову підтримки і закріпиться під рівнем 1,065,4. Тоді первинна ціль з формату intraday у вас буде 1, точніше, перепрошую, 0,64,9. У випадку, якщо ціна повернеться і закріпиться під трендовою. В принципі, можна розглянути тут і формат лонгового сценарію, поки ціна знаходиться у цьому трендовому каналі, але треба бути обережним. Обережність ця нам відгукується з індекса долара, тобто доти, доки буде у нас індекс долара в перспективі зростання, треба бути дуже обережними з іншими валютними парами і діяти досить обачно, тобто не потрапляти в такі ситуації з підвищеною волатильністю, що в принципі може бути спровоковано певним новинним фоном. Ось, і вже після того, як ми бачимо чітку точку входу, використовувати цей сценарій. Зараз торгової ідеї по австралійцю я б не висував би. Знову ж таки, якщо в мене буде ідея, цікава ідея для того, щоб купити або продати австралійця, ви її зможете побачити в Telegram. Новозеландець. Тут більш наглядніша ситуація для мене. Можна, в принципі, розглянути навіть позицію з формату денної торгівлі, тому що минулого тижня я закладав саме ймовірність того, щоб мати можливість продати американський долар. Цього не сталося, тому рівень підтримки він був пройдений, і зараз формується реально момент технічного ретесту. І в цій ситуації, знову ж таки, я прошу звернути увагу на рівень об'єму, де була проторгована найбільшу кількість контрактів. Цей рівень може утримати ціну, якщо ми побачимо, точніше, якщо ми не побачимо ціну вище рівня 65, з цієї точки, тобто у нас може тут формуватися якийсь пінбарчик в рівень, та у нас може бути, в принципі, прокол цього рівня 65, але чого точно не має бути, це пробиття і закріплення над рівнем, тому що в цьому випадку у нас ситуація буде сигналізувати про те, що ми маємо розглянути з вами саме купівлю один в ціну 0,62. Тобто в цьому випадку індекс долара закріпиться під рівнем об'єму. Це варто розуміти. Але кажу, що сценарій більш пріоритетніший в продаж новозеландського долара. Ціль, ось у нас вона визначена, це рівень 0,58,7. Тобто ось розглядаю після такої корекції, бачу, що ціну не пропускає в зону накопичення, я буду продавати новозеландський долар. Японська єна. Зараз знову ж таки є певна консолідація. Японська єна показала, в принципі, досить сильний низхідний рух на фоні того, що у вівторок минулого тижня була змінена кредитна політика Японії, і країна з мінусових відсоткових ставок вийшла в нульові відсоткові ставки. Також цією статтею я ділився окремо в Telegram-каналі, кому цікаво, можете зайти детальніше подивитися. Тобто на фоні того, що долар потенційно може укріпитися, є ризик продовження низхідного руху саме в форматі японської єни. І у нас тут підвантажений контракт з останнього мінімума, це 10 листопада минулого року. І первинною ціллю буде саме поновлення цього лоя. Знову ж таки, ми будемо оцінювати саме пробиття. Поки що, чесно кажучи, позиція в мене розміщена в лонгу. На менших таймфреймах, по-моєму, навіть на H4 можна побачити було там дивергенцію за рахунок індикатора MACD і зрівноважених максимумів в валютній парі долар японська єна. Зрозуміло, що коли ми говоримо за єну як за чистий ф'ючерс, то ми говоримо про відштовхування єни від мінімумів.
Зараз. Ось тут. Ось тут у нас була така ситуація. Зараз, секунду. Так, саме тут була така ситуація з формуванням, з можливим формуванням подвійного дна, але воно не утворилося, і я не розглядаю, в принципі, можливість, знову ж таки, утворення тут подвійного дна, тому що картина досить і досить змазалась. Тому японська єна наразі, якщо ви не в позиції, я вам і рекомендую залишатися без позиції, поспостерігати і вже діяти фактично на пробій мінімумів, на поновлення глобального лоя, який був висвітлений 10 листопада 2023 року. Канадський долар зберігає тенденцію низхідного каналу. Також тут цікава ситуація, тому що, ну, зараз, по суті, ціна знаходиться всередині цього каналу, і цікавий формат продажу буде саме від максимуму, тобто від лінії опору цього трендового каналу, і ми можемо в подальшому розраховувати на поновлення лоя. Хто торгує більш консервативно, тобто можна заходити не на відштовхування від максимума, а вже дочекатися того, що поновляться локальні лої, і після цього у вас відкриється шлях в лой, який обумовлений трендовою підтримкою. Нафта також без позицій. Тут для мене буде більш очевидний сценарій корекції ціни в попередній рівень, саме 83,5, звідки у нас було декілька позицій на купівлю, і рухався б я в ось такому форматі. Це найбільш зрозумілий для мене сценарій. Другий сценарій, який я також би розглянув, це також купівля нафти, але вже з закріпленням над новим рівнем 87,3, вихід закріплення і купівля, рух ціни, у нас потенціал руху ціни в зону 94, в зону 94.
де у нас там знаходились там максимуми грудневого контракту. Тому нафта також без позиції. Зараз або корекція в нижній і попередній рівень, звідки почались купівлі у нас, або закріплення і формування дзеркальності нового рівня 87,3 і також купівля. Щоб не пропускати такі угоди, додавайтесь в Telegram-канал в описі під цим відео. І золото. Цікава ситуація, тому що фактично ми розглядали, ну, я особисто розглядав можливий похід золота в зону 2050, навіть був такий сценарій, там з формату H4, 4-годинний таймфрейм, видно наглядно цей низхідний трикутник, але позиція, яку я утримував на минулому тижні, була закрита в середу з невеликим плюсом якраз перед новинним фоном. І позицію не розвертав. У мене була альтернативна позиція по сріблу, там цікавий був сигнал руху ціни в висхідному трендовому каналі, і саме його і розглянув на купівлю. Тобто ось тут розглядався формат низхідного трикутника. Частково він був уже реалізований. Ось тут. У нас в середу минулого тижня було засідання комісії по відкритим ринкам. В принципі, на цих засіданнях обговорюється стратегія монетарної політики Сполучених Штатів Америки. І були сигнали про те, що політика буде пом'якшуватися найближчим часом, тому на цьому фоні ми побачили досить високий і швидкий рух по золоту, по індексу долара, звичайно, у нас такий же, але низхідний рух. І вся ця ситуація, взагалом, яка виникає зараз на D1, дає мені розуміння те, що у нас виникає фактично нова зона, це зона накопичення, оскільки ми знаходимося з вами в висхідному русі, будь-який флет, він буде свідчити тільки про накопичення позиції в форматі загального руху по тренду, і золото пріоритет тільки купівля, якщо навіть будуть там якісь корекційні моменти, Ні в якому разі не продавати, буде вигравати той, хто відкриває позиції у лонг. Тому що це такий формат середньострокової торгівлі. В форматі інтрадей, звичайно, можна і продати, і купити, але загалом ставка на зростання золота. Дуже багато про це говоримо в своїх оглядах. Окремо розбирав цей актив з урахуванням геополітичної ситуації, економічної. У золота всі перспективи саме на зростання. Тому більше зможете побачити в Telegram. Підписуйтесь, слідкуйте, заробляйте. Вам гарного профітного тижня і до зустрічі в нових оглядах. На все добре, побачимось.